Чому так багато молоді до 25 років страждають депресією? Проблема в тому, що останні 20-25 років дуже швидко розвивається наш світ і формується багато стимулів, особливо технологій. До кінця пубертату наш мозок дуже швидко розвивається, багато нейронів. Після пубертату кількість нейронів зменшується. Це означає, що спроможність мозку оброблювати інформацію теж зменшується, але кількість наших стимуляторів навколишнього середовища, технологій тощо, не зменшується, а навпаки підвищується. І так як мозок має звичку поглинати все, він потрохи зменшує спроможність. І зменшення цієї спроможності якраз таки формує це вигорання, котре потребує адаптації. Депресія – це один з видів адаптації під нові умови, котрий спроможний мозок обробити. І вже ж треба правильно підходити до цього і підбирати правильні стимули і правильну роботу над собою. Тому що мозку постійно треба працювати, але не насичувати дешевою інформацією. Я це більше розповідав на своєму подкасті «Нейрофізіологія щастя». Вже багато переглядів, можете ознайомитись.